Привіт, мої дорогі діти! Вітаю вас у своїй майстерні! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А кого саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Готові? Тоді слухайте уважно, уважно. Ця тваринка рудувата, гостроноса і зубата. Вовку брату вона сестриця, а зовуть її. Так, діти, це лисиця. Давайте розглянемо її поближче. Діти, ви тільки подивіться, яка вона гарна. Діти, у дикій природі лисиці живуть близько шести-восьми років. Найбільш розвиненими почуттями у лисиці є слух та нюх. З їх допомогою лисиця дізнається про навколишнє середовище. Лисиці часто поселяються біля людей, біля міст, селищ. А ще вони дуже обережні. У разі небезпеки можуть заплутати сліди. Ось тому лисицю називають хитрою. Хвіст для лисиці дуже важливий орган. Під час бігу він допомагає їй тримати рівновагу, а взимку служить додатковим засобом від холоду. Переважно лисиці харчуються невеликими тваринками. Діти, я думаю, вам сподобалася лисиця, тому я пропоную вам сьогодні її намалювати. А щоб намалювати лисицю, вам знадобиться аркуш паперу, фарба чорного, жовто-гарячого та білого кольору, стакан з водою, пензлик, серветка та ватна паличка.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать Ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток
Подивіться, яка чарівна лисичка у мене вийшла, а яка вийде у тебе. Надіюсь, що в тебе все вийде. До побачення, до нових зустрічей!
треба прикрасити.